Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. У студії працює Ірина Крупко. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Протест мисливців під стінами обласного управління лісового господарства. Деталі розкажуть наші журналісти. В Берегові угорські спеціалісти реставрують історичні документи. Відтак раритети скануватимуть. Більше далі у сюжеті. До обласного центру Закарпаття з'їхалися дзюдоїсти з кількох країн. На міжнародному турнірі побувала наша знімальна група. Судова тяганина через мисливські угіддя. Сезон полювання у розпалі. Однак вже другий рік поспіль берегівські мисливці не можуть його розпочати. За дозвіл на використання угідь у районі ведуть боротьбу дві сторони – громадська організація та приватне підприємство. Невдоволені затяжним конфліктом берегівські мисливці влаштували страйк під стінами управління лісового господарства. Деталі у сюжеті.
Члени найбільшого у Берегівському районі мисливського товариства страйкують. Розповідають, вже більш як рік на полювання не ходять через судову тяганину.
Прошлый год заплатили, не охотились. Вот этот год заплатились, опять суд за судом, Виктория не появилась фирма. Уже, понимаете, люди уже злее. Уже, ну, все 500 человек собралось узнать, почему не можем охотиться.
Мисливці, а їх понад 500 чоловік, справно сплачують за утримання єгерської служби. А це 6 осіб, які стежать за порядком на території угідь.
Ну, ми платимо 550 гривень, платимо зноски, де враховується це і перната, і хутрова дичина. Це входить. Зараз у нас дуже великі збитки йдуть, тому що нам треба содержати і єгерів, і саме управління товариства, які за рахунок нашої зарплати на даний момент виживають.
Сесія обласної ради надала у користування мисливські угіддя терміном на 15 років. Однак, за словами члена президії товариства Олександра Поповича, підприємство «Вікторія» оскаржило рішення у суді.
Формулювання була така, що ущемлюються їхні права. Не розумію, які права можуть ущемлюватися у ПП «Вікторія», яка ніколи мисливством не займалася. І я так думаю, що і не буде займатися, тому що мисливські угіддя погоджені нам уже.
Представників приватного підприємства «Вікторія» на зібранні не було. Правозахисники та мисливці узялися вирішувати питання без них. Зрештою, після години перемовин таки домовилися.
Управління мисливського та лісового господарства в Закарпатській області погоджує відкриття мисливського сезону 2014-2015 року. Всі подальші дії, коректування ми будемо проводити в загальному порядку. Однак Ми знаємо, що ухвалою даною не було заборонено управління лісового господарства щось робити чи не робити.
Однак на цьому конфлікт не вичерпано. Вже наприкінці цього місяця остаточну крапку має поставити суд.
В Ужгороді знайшли військовий снаряд. 5 жовтня близько 12-ї години на перехресті вулиць Плеханова та Сечені місцеві жителі помітили підозрілий предмет, схожий на вибухівку. На місце виїхала група піротехніків. За словами спеціалістів, в обласний центр разом зі сміттям потрапив артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
На місці очікували представники Міністерства внутрішніх справ, охороняли місце знахідки до нашого прибуття. Після нашого прибуття боєприпас вилучений і перевезений у село Оріховиця для подальшого його знищення.
Фруктовий день в Ужгороді. Мешканці та гості міста куштували фрукти та веганське печиво. Гастрономічний захід провели, аби популяризувати здорове харчування. Також, щоб привернути увагу до такої хвороби, як діабет. У цей день перевірити рівень цукру в крові міг кожен. На фруктовому дні побували наші журналісти. На гастрономічному фестивалі «Здорова продукція», фрукти та трав'яний чай. Усе, аби показати, як треба правильно харчуватися, щоб не хворіти, зокрема, на цукровий діабет. Володимир знає про труднощі, пов'язані із цією недугою, адже діабетом хворіє його дружина. Уже кілька місяців подружжя живе у селі Подобовець на Боржавському хребті. Там власноруч виготовляють веганські солодощі. Їх і представили на ярмарку.
Печиво і сироїдний хліб. Все робимо вручну, все натуральне. Ми використовуємо все тільки-тільки вищого якості. Ми вважаємо, що любов – це самий головний інгредієнт. Якщо ви робите це з любов'ю, якщо ви вкладаєте всю душу, то воно і дуже смачне.
Фруктовий день в Ужгороді відбувається уже вдруге.
А цьогоріч ми зробили трошечки швидше і присвятили профілактиці, тому що, власне, харчування і спосіб життя напряму пов'язані з усіма хворобами і такою хворобою, як діабет. На цьому міні-фестивалі представлено близько 6 підрядників, котрі розповсюджують, продають здорову їжу за більш-менш адекватними цінами.
Під час фруктового дня безкоштовно вимірювали і рівень глюкози в крові. Статистика свідчить, кожен 24-й ужгородець хворий на цукровий діабет. Тож пройти тестування спеціальними глюкометрами знайшлося багато охочих.
Дуже багато. Напевно, я тут тільки півгодини, чоловік 20-30 вже виявили бажання провести цю процедуру. Це важливо не тільки для Ужгорода, для кожного громадянина України, тому що зараз дуже помолодшав цукровий діабет. Дуже багато серед діток виявляється повищення рівня глюкози.
Систематично проходити тестування необхідно кожному, адже симптоми діабету майже непомітні. Найчастіше людина живе кілька років і не здогадується про недугу. Якщо хворобу виявили, пацієнтові доводиться міняти спосіб життя.
Лікування цукрового діабету напряму залежить на 95% від пацієнта, тому що до рекомендацій, які призначає лікар, потрібно дотримуватися, це однозначно, але Вся відповідальність лежить на пацієнту, тому що діабет, побутує така думка, що діабет – це не хвороба, а стиль життя.
Ольга саме пройшла тестування на діабет. Рівень глюкози нормальний, розповідає дівчина. Перед перевіркою ласувала веганським печивом і хоч фруктовий день відвідала вперше, уже наступного разу планує принести і власну випічку.
Я рахую, що це треба сприяти і відвідувати такі ярмарки, тому що це щось нове, це інакше, це спрямоване на здоров'я. Тут зосереджуються люди, які роблять дійсно якісні речі. І можна приємно провести час, щось собі прикупити.
Окрім харчування та діагностики діабету, під час фруктового дня проводили і майстер-класи із карвінгу, і світлове шоу. Ще один подібний захід планують провести уже наступного року. Усі документи, які зберігаються у фондах Берегівського архіву, будуть відскановані, а згодом каталогізовані. Договір про це підписано між обласним та Будапештським столичним архівом. Роботи проводяться коштом угорської сторони. Крім того, на Закарпаття приїхали спеціалісти-реставратори. Наша знімальна група побувала у архіві в перші дні підготовчих робіт.
Документи Берегівського відділу Державного архіву готують до сканування. Першочергово взялися за рукописні карти, яких тут більше 10 тисяч. Крім робітників Державного архіву Закарпатської області, з документами працюють реставратори Будапештського столичного архіву. Кажуть, технологія первинного консервування не дуже складна.
Пил, який накопичився на документах, ми зачищаємо щіткою, а також протираємо документи спеціальними гумками. Таким чином очищуємо поверхню. Ці карти у задовільному стані, тож це первинне очищення дозволить зберігати їх ще довгий час.
Очищені мапи пакують у безкислотні коробки для зберігання. Їх також привезли угорські колеги.
Ці коробки дозволяють захистити документи, які в них знаходяться, зберігаються, від зовнішніх факторів впливу навколишнього середовища, підвищеної вологості повітря, коливань температури.
Використання безкислотних коробок – новинка для Державного архіву Закарпаття. Привезли таких 4 тисячі. Цього достатньо, аби закартонувати всі карти. Коли документи будуть оброблені та систематизовані, спеціалісти візьмуться за їх сканування. Близько 5 тисяч коробок з документами знаходяться на другому поверсі архівосховища Берегівського відділу Державного архіву Закарпатської області. Загалом тут закартоновано близько 30% усіх документів. У сховищах Берегівського відділу зберігаються документи, створені до 1945 року.
Это документация, создавшаяся в трех и частично в четвертой жупе. Это Бережская жупа, Угочанская жупа, Ужанская жупа и частично Мараморосская жупа.
Кілька сотень людей щороку звертаються в Державний архів Закарпатської області. Студенти, педагоги і дослідники з України та інших держав, досліджуючи історію, знаходять тут унікальні документи. Працівники архіву переконують, каталогізований цифровий архів спростить пошук і роботу.
В Ужгороді презентували посмертну збірку закарпатського письменника Володимира Матіїва. Книга «Смерековий світ» вийшла з нагоди 75-річчя від дня народження поета. Збірка містить кращі твори з книжок «Зблиски ватри», «Крапля живи» та з посмертного видання «Ялині плеса». Також на сторінки потрапили і спомини про поета, колег та його фотографії. На презентацію книги прийшли рідні, друзі та колеги Володимира Матіїва.
На тій папці, виведено рукою Володимира Матіїва, було «Смерековий світ». Він народився в тому смерековому світі на Львівщині, де ті ялинні плеса, де ті зблиски ватри. От, і хай воно так залишиться, так, як він захотів.
Міжнародний турнір із дзюдо в Ужгороді до обласного центру з'їхалися майже 250 учасників із 6 країн. Дводенний турнір в Ужгороді проходить уже в 11-те. На Кубку Закарпаття побувала і наша знімальна група.
Понад 30 команд приїхали до Ужгорода на міжнародний турнір із дзюдо «Кубок Закарпаття». До обласного центру прибули спортсмени із Словаччини, Угорщини, Румунії, Молдови та Чехії. Хоча в минулі роки на турнір приїжджали гості аж із 16 країн. Цього разу офіційно відмовилися відправляти дітей Росія та Білорусія. Побоялися через ситуацію в країні брати участь і Франція, Італія та Хорватія.
Але незважаючи на це, на турнір приїхали всі представники, як завжди, областей України. Навіть приїхали із Донецька, з Луганська, де дуже ярко і красиво представлена боротьба дзюдо. От. Ми надіємося на хороше проведення цього турніру.
14-річна Олександра з Рівного дзюдо займається із 7 років. Уже не раз брала участь у подібних змаганнях. Саме такі турніри дають можливість поборотися із сильними суперниками з-за кордону. Перед кожним виступом дівчина намагається оцінити суперника.
Ну, дивлюсь по його боротьбі, по те, що він раніше бореться. Дивлюся по його вираженню обличчя, чи є в нього переживання.
Не вперше привіз команду на Кубок Закарпаття в Ужгород і тренер-викладач із Хмельницької області. Вчить дітей основам дзюдо уже 25 років. Його підопічні цінують навики, отримані на турнірах такого рівня.
А так діти дуже хочуть на такі змагання. Це і дружні стосунки з спортсменами різних країн, от, спортсменами України. Вони і дружать, і знову нові зустрічі.
І, звичайно, це вдосконалення спортивної майстерності.
Через ситуацію в країні багато змагань в Україні взагалі скасовують. Деякі переносять до нашої області як найспокійнішої та найближчої до західного кордону.
Всі заплановані змагання як загальноукраїнського рівня, так і міжнародні змагання сьогодні проводять в Закарпатті. І це дуже позитив для держави Україна, тому що Україна робить все для того, щоб імідж України міжнародний зберегти, і щоб зрозуміли, що це сильна, потужна держава.
Кубок Закарпаття входить до групи А міжнародних турнірів із дзюдо і в багатьох країнах є одним із відбіркових змагань до чемпіонату Європи та світу.
Такими були інформаційні деталі цього дня. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте про проблеми, які потребують вирішення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.